В області нові призначення. Голова облдержадміністрації представив головного спеціаліста сектору Державної служби України у справах ветеранів війни та учасників антитерористичної операції в Івано-Франківській області.
Наказом Державної служби України у справах ветеранів війни та учасників антитерористичної операції від 15 січня 2016 року про призначення Кріля Мирослава Петровича на посаду головного спеціаліста сектора Івано-Франківської області Державної служби України у справах ветеранів війни та учасників антитерористичної операції, як того, що успішно пройшов конкурсний відбір і призначений на дану посаду.
З бійця у держслужбовці – така історія Мирослава Кріля. Майже 7 місяців провів на Майдані у восьмій сотні Героя України Олега Міхнюка. Потім поїхав добровольцем на схід. Там провів понад рік. У створеній афганській роті при батальйоні «Айдар» став заступником командира. Чиновник уже визначився із першими кроками на новій посаді.
Щоб хоча б елементарно виготовити рекламний матеріал, плакати, постери, щоб було, де було б чітко написано телефони, контактні особи і так далі Державної служби у нас тут в Івано-Франківській області, відповідно Центру допомоги учасникам АТО, якою ми будемо активно працювати. Щоб люди знали, куди їм звертатися, як їм звертатися зі своїми проблемами і на які вони мають права, і як вони можуть цими правами користуватися, свої пільги і так далі. Це в першу чергу те, що потрібно зробити. Друге, що нам потрібно зробити, це основну увагу нам треба, звичайно, приділити зараз сім'ям тих, що загинули, і пораненим. Тобто забезпечення їх житлом, земельними ділянками, певною соціально-психологічною реабілітацією і так далі.
Кандидатуру Мирослава Кріля привітали і громадські організації, зокрема керівник Центру допомоги учасникам АТО в Івано-Франківській області Наталія Перцович.
Наразі в Івано-Франківській області цього представника не було, і зараз дуже добре, що є Мирослав Кріль, бойовий командир <laughs> Айдару, тому що я впевнена, що він десь, оскільки він буде державним службовцем, він якраз буде тим містком, який буде між владою, волонтерами і бійцями.
Однак на службі не забуватиме і про потреби ветеранів Другої світової, афганської війни, бійців УПА, усіх, хто захищав країну.